Топ-3 дивана, які розкладаються половинками, тобто можна із прямих диванів робити кутовий на будь-яку зі сторін. Перша моделька йде Leon Plus. Це самий зручний диван в цьому плані. Пояснюю чому. Ось так ось розкладається половинкою. У вас падає спиночка. Можна зробити будь-яку сторону, хоч ліву, хоч праву так розкласти, хоч дві відразу в спальне місце. І є ось такі два пуфіка, які ви можете поставити під спину. Один, два, і до них притулити подушечку. У вас вийде повноцінний кутовий диванчик Leon Plus. По вартості він у нас іде 33 900, розмір 244 на 115. Дуже-дуже м'яка і комфортна моделька. Другий диванчик — це йде диван Hugo на незалежній пружині. Він тут у нас стоїть кутовий, але може бути точно такий самий прямий, який буде розкладатись половинками. Ширина габаритна 2,45 і спальне місце 1,60 м на 2 в прямому диванчику. Дуже легко буде розкладатись, так само крокуючий механізм розкладання, ніша для білизни, і ось тут опускається спинка диванчика. Тобто прямий диванчик буде так само розкладатись половинками. Єдине, що бачите, тут немає ззаду планочки, тобто у вас подушка буде ставитися до стіни, якщо ви будете розкладатись половинками. Але <clears throat> сам диванчик набагато більш комфортний за попередній, тому що вже йде незалежна пружина Pocket і аеропух ось тут у верхніх шарах. Він дуже-дуже м'якенький. Вартість прямого дивана 32 500. Це модельки Hugo. І остання моделька — це у нас іде диванчик Coin. 2,66 по ширині, найбільший. Також розкладається половиночками. Ніша для білизни, спинка опускається. Ось тут уже ззаду планочка є, тобто ви можете зручно подушку підставити до планочки. Цей ще м'якший варіант диванчика, ніж Hugo. Такий м'який, пухкий, супер м'якенький підлокітничок. І по вартості він у нас іде 34 200, йде базова ціна диванчика. Ці всі дивани йдуть зручні, розкладаються половинками. І крім того, у нас є інші. Є диванчик Палермо, він зараз запакований, поїде на виставку, то поїде на доставку, тому не можемо вам його зняти. Але він іде якраз безпружинний, самий буде жорсткіший за всі три, що я вам показав. Тому можете зайти на сайт SOLOHA.ua і подивитись варіанти. В шапці профілю є телефончик для зв'язку.